Вітаю, друзі та гості на моєму каналі. Готуємзяною. Сьогодні готуємо смачний пиріг з яблуками та печивом савоярді. Виходить дуже ситно і смачно. Я готую з магазинного листкового тіста. Звичайно, хто має в холодильнику і домашнє листкове тісто, це буде ще краще. Але я так, щоб не заморочуватись швидко, захотіла щось смачненького до чаю і вирішила приготувати такий пиріг. І беру вас з собою, щоб ви разом зі мною готували. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, звідки ви переглядаєте мій канал. Мені приємно читати ваші коментарі, відповідати також на коментарі. Ви даєте моєму каналу йти вперед. Яблука я собі вже почистила, ось такі в мене, такі тверденькі, але вони солодкі. Яблука тут можна любі, хто які має, таким можна і випікати. І зараз буду нарізати такими скибочками. Скибочки тут такі я роблю не дуже тоненькі. Ось такі. І так нарізаю усі яблучка. Ось так. Тепер беру листкове тісто магазинне вже готове. Знімаю цей пергамент. Я на ньому не випікаю. Зверху можу дати, щоб не пригоріло, а так не випікаю. Випікаю на такому. Все. І так трішки розрівняю. Так небагато. Ніби придаю так форми. Ось. Тепер беру печиво савоярді. Я кажу язички. І так виставляю два рядочки. Так залишаю від кінчиків трішки. Духовку я вже включила, розігрівається до 180 градусів, тому що робиться все швидко і, можна сказати, легко. Ви знаєте, що в мене на каналі я показую всі легкі варіанти. Я також не люблю на кухні довго заморочуватись, але завжди на вихідні і на протязі тижня хочеться щось до чаю, до кави солоденьке. А в магазин не хочеться йти, тому що домашня випічка для мене більше смакує. Ось так.
І зараз все так змакую трішки молоком. Так небагато, так трішки. Так пропитую. І ці пропитаю так. Так небагато. Ще так поставлю з краєчку тут і тут. Ось. І також все молоком пропитаю. І зверху буду так змащувати варенням. У мене залишилось, я робила рогалик і залишилось вареничко. І так змащу ще зверху. Тут також можна давати, хто яке має вдома варення. Буде смачно. І так змащую по всій поверхні печива. Тепер беру нарізані яблучка і посипаю їх зверху цукром. Так небагато, так трішки. Отак 3 рази беру пушками і все. І перемішую ложкою. Все перемішаю і буду викладати сюди на пиріг. І все так буду викладати. Все, що потрібно, я напишу в описі, скільки пішло. Але, на мою думку, все робиться швидко, просто. Так як ми полюбляємо їсти дуже багато яблучок, то я викладаю так багатенько. Ще сюди впихну, ось так. І так по всьому пляцку.
Можна яблучко на яблучко, нічого страшного. Не покусається. Ще тут маю горішки, так жменька. І я їх подрібню. Так, не дуже також дрібненько, а так хаотично. Щоб зверху присипати на яблучко. Так, горішки подрібнила. Буде достатньо. Спочатку ще зверху посипаю цукром так трішки яблука. Так небагато. І зверху горішками. І всю цю заготовку я представляю на деко, в якому буде випікатись. Переставила я на деко. Так, вирівнюю. І поки що відставляю в сторону. Тепер з другої частини тіста листкового я беру і нарізаю такі смужки. Ось такі по 2 см шириною. Також хаотично. Все буде випікатись. Ось так. І зараз беру пиріг. Так, взяла я пиріг і зверху по краєчках намащую так молоком. Все так намастила я. І тепер так, ніби я його загортаю. Ось так. З цієї сторони і з цієї сторони.
Ось так загорнула. Тут впало, треба яблучко посунути, щоб краще вчепилося тісто. І знов таки так трішечки змащу молоко зверху. Ось так. Ніби так прикріплювати. Тепер так. То, що завелике, то я відщіпую. Нічого, я його спечу також. І так до кінця. Тепер буду змащувати зверху так жовтком. Трішки додала молока. І все так гарно буду змащувати. Так, ще цю полосочку. І тепер зверху ще накладаю так тісто. Ось так. Тоже так. Такі смужечки нарізані. І буде і з цієї сторони також. І все також змощу зверху жовтком. Я змащую так небагато. Ось так.
І все ставлю в духовку, хай випікається. Пиріг в мене вже готовий, я вже витягнула, хай він охолоджується. Випікався 25 хвилин, але ви кожен дивіться за своєю духовкою, тому що духовки різні в нас і може більше випікатися, можна трішки менше. Даю, щоб охолонув, і буду посипати цукровою пудрою. Так, посипаю цукровою пудрою трішки. І все, пиріг у нас вже готовий. Смакуйте та готуйте, радуйте своїх рідних. А я з вами прощаюсь до наступного відео. Всім нам мирного неба!